Привіт! Сьогодні знову поринемо у світ ароматів від DEPAVA. Розглянемо ще одну посилочку, її вміст, точніше, що я замовила, які мої враження. Ну, хочу сказати, що аромат – це, мабуть, пам'ять, якісь емоції, настрій. Якщо улюблений бренд все-таки не зовсім досяжний, ну, можна спробувати аналогову парфумерію. Я спробувала аналоги від DEPAVA і поділюся з вами враженнями від цих аналогів, які мене, в принципі, здивували своєю якістю і схожістю. Щось подобалося, щось, можливо, не зовсім. Ну, почнемо. Хочу першим вам показати ось такий аромат від Ganymede від DEPAVA. Тут сто мілілітрів, тут пластиковий ось такий от флакончик і тут є спрей. А, значить, це аналог Ганімеда від Марка Антоніо Баруа. Щодо схожості, хочу сказати, що він, мабуть, на вісімдесят п'ять відсотків схожий на, анал, на оригінал. Аналог навіть в деякій мірі мені подобається більше, він такий легкіший, повітряніший, мабуть, трішки солодший, менше ось цього аптечно-лікарського вайбу, відсутня така якась гіркота і жорсткість. І в оригіналі я відчуваю в базі багато чорного перцю, тут такого немає. Ну, аналог, в ньому більше наче якоїсь м'якості, замші, якогось тепла, такого повітря, квіткових нот. Він такий наче, ну, загалом м'якіший, легший, летючіший, швидше заповнює простір, трішки солодший і, мабуть, для мене такий наче як більш шлейфовіший. Підходить для тих, хто шукає щось особливе, що підкреслить їх індивідуальність та витончений смак. Загалом оригінал Ганімеда, він популярний серед поціновувачів нішевих ароматів, і його можна описати як космічний, мінеральний, деревний і шкіряний. Ну, так як схожість для мене більше, ніж вісімдесят п'ять відсотків, то, в принципі, що всі характеристики, які відповідають оригіналу, в принципі, вони так само відповідають і ось цій, ось цьому аналогу. Думаю, що можна носити в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. Він буде різні ноти по-різному видавати, швидкість ось цю, мабуть. Ось, Ну, це унісекс, в принципі, і група деревні пряні. Поєднують в собі ноти мандарину, фіалки, безсмертника і замші, створюють таку елегантну та несподівану гармонію. Тут також є шафран і мінеральні ноти, мускус, молекули. Загалом цей аромат створює таке відчуття витонченості, сучасності, загадковості. Це така унікальна композиція, що поєднує ось мінеральні, деревні та квіткові ноти. Ну, дуже гарна стійкість на шкірі, особливо на одязі. Відчуваю, в принципі, аж на наступний день, якщо використаю два пшика, мабуть. В общем, загалом це сучасний такий унікальний аромат, який відрізняється від інших парфумів ось своєю цією композицією і звучанням мінеральності. Мені подобається, да, я ось використала маленький ось такий флакончик, а потім замовила ось такий великий, буду користуватися. І замовила ще ось такий тревел, наче формат для сумочки. А, дуже, в принципі, цікавий він. Буде комфортно таким користуватися, він невеличкий, займає небагато місця і, в принципі, доволі непогано виглядає. А, значить, відкривається, як бачите, як губна помада. Це також ароматик Ганімед, і тут десять мілілітрів. Ну, ось, тобто, ось таке пакування є зручне для сумочки. Ось, цікава така задумка. Ще один великий флакон я замовила. Це у нас Blue Talisman. Ось, бачите, також тут сто мілілітрів, також ось такий от пластиковий флакончик зі спреєм. Ось, також почала я користуватися. В минулому відео я його вам уже показувала. Я використала маленький флакончик, він мені настільки також сподобався, що я замовила ще ось такий великий флакон. Ну, оригінал це Blue Talisman від Ex Nihilo. Що стосується схожості, то так, він схожий, десь відсотків на дев'яносто, як на мене. Він, ну, такий дуже стійкий, можна так сказати, також, як, в принципі, Ганімед. Я його відчуваю два пшики на наступний день. Ось, це, ну, такий дуже багатогранний, солодкий, такий яскравий, життєрадісний і також сучасний аромат, доволі такий гармонійний на мій смак.
А, ну, відчуваю я тут таку, наче солодку грушу, кисло-солодкий мандарин, якісь білі квіти. А, ну, в базі там дерево, мускус, трішки спецій. Він дуже такий глибокий, насичений аромат, дуже стійкий, шлейфовий, в базі він такий ніжний, заповняє простір. І знову ж таки, повторююсь, для мене є тут якась карамельність, якась така солодкість карамельна. А, ну, не знаю, я відчуваю це від початку і до кінця. Ось, і мені, да, він сподобався дуже, особливо за такі кошти, і класна якість, і схожий він мені дійсно на оригінал Blue Talisman. А, ну, також користуюся, дуже приємний такий цитрус, мускус, яскравий, життєрадісний, переливчастий такий, дуже актуальний і сучасний, як на мене. Мабуть, додає впевненості цей аромат також для людей, які хочуть підчеркнути свою індивідуальність. І думаю, що він приємний майже усім. Ну, в общем, я задоволена ним і буду користуватися далі, в принципі. Для мене, навіщо платити більше? Цей аромат DEPAVA дійсно справилася з ним. І, і дійсно хороша стійкість, схожість, шлейф і дуже приємно. Ще покажу ось такий аромат. Це Aventus Absolute, п'ятнадцять мілілітрів. І це такий пластиковий флакон з чорною наліпкою. Це значить, що це чоловічий аромат. Ну, це аналог Creed Aventus Absolute. Це більш інтенсивна версія Aventus. Про схожість сказати не можу, оригіналу я не знаю. Знаю сам Aventus. І це, мабуть, так, оцей Absolute більш інтенсивна версія. Звучить глибше і насиченіше. Щодо стійкості шлейфу, то да, досить стійкий на одязі, більше шести годин, шлейф заповнює простір, доволі швидко і довго залишається. Щодо аромату, то з перших нот відчуваю ананас, бергамот, смородину, дуже все яскраво, соковито і свіжо. Є жасмин, пачулі в нотах, вони, мабуть, додають такої ніби елегантності. В базі дерево, мускус, мох і амброксанові ноти.
Ну, це такий, наче статусний аромат для тих, хто не боїться бути в центрі уваги. Він дуже потужний для таких впевнених, харизматичних осіб. Ну, може використовуватись для особливих подій і, в принципі, для повсякдення. Ну, бачу цей аромат тільки на чоловіках. Ну, підводячи підсумок, взагалі такий потужний, статусний, з вибухом ананасу, дорогий шлейф, чути здалеку, голосний. Сподобався мені і, в принципі, моїм чоловікам. Класний аромат, в принципі, можна е, обдумати версію у ста мілілітрах. Ще отакий чоловічий ароматик. А, значить, тут вказано ось Imagination. Це аналог Louis Vuitton, і тут також п'ятнадцять мілілітрів і пластиковий флакон з чорною наліпочкою. Тобто, знову ж таки, чоловічий аромат. А також схожість не скажу, не знаю оригіналу, по відчуттям це такий класний, яскравий, брутальний, такий палкий аромат, який підкреслить мужність, аромат з характером такий і чоловічим запалом. Тут і цитрусовий заряд, і тепло солоного такого повітря, і, мабуть, якісь екзотичні спеції. Ну, бергамот, мені здається, апельсин, чай з корицею, по нотам ще там дерево є, яке додає, наче такої терпкуватості. Ну, свіжий, чистий, такий глибокий аромат, що пробуджує, як пишуть <laughs> на їх сайті DEPAVA, внутрішню свободу, відчуття енергії та легкості з перших нот цитрусів, бергамоту, лайму і апельсину. Всередині композиції глибока така елегантність, загадковість, яку дає чорний чай. І в базі ладан, неролі і амброксан, що створює такий об'ємний шлейф чуттєвості і мрійливості. Ну, загалом, думаю, що це для тих, хто не боїться фантазувати, дивиться ширше, відчуває глибше. І, як на мене, я думаю, що, в принципі, можна його розглядати як унісекс. Я, в принципі, скористалася ним, і мені він дійсно сподобався. Також стійкий, шлейфовий, заповнює простір, ну, такий хороший, гарний, такий дорогий шлейф, ну, хороший аромат. Ну, от щодо тільки схожості не можу вам нічого сказати, але він мені сподобався. Це також та версія, про яку я б подумала а в більш такому повному об'ємі її купити наступного разу.
Далі вже жіночий ароматик. А, значить, тут вказана акваалегорія, також п'ятнадцять мілілітрів, пластиковий ось такий флакончик, уже з білою наліпочкою, це значить, що це жіночий аромат. А, ну, це аналог Аква Алегорія Мандарин Базилік. По схожості знаю цей аромат, можу сказати, що десь відсотків на вісімдесят-дев'яносто, можливо вісімдесят п'ять. А стійкість, мабуть, іноді навіть краще за оригінал, шлейфить дорого, він такий летючий, знову ж таки заповнює простір, залишається деякий час там. Щодо аромату, це справжнє таке святкування свіжості, радості, сонячного настрою, ну таке ніби літо десь в Італії, десь на Середньому морі, <laughs> Середземному морі. А, значить, відкрився він таким яскравим, соковитим мандарином, ніби ось такий сад десь біля моря, саме з цитрусами. Ось ця цитрова солодкість поєднується з базиліком, який дає прохолоди, і доповнюється таким апельсиновим квітом, зеленим чаєм, які роблять цей аромат легким таким і більш прозорим. В шлейфі тут є деревні ноти, які, в принципі, і закріплюють цей аромат, і не перевантажують його. Цей аромат для тих, хто хоче пахнути чисто, так природньо, але з характером. Ідеально, в принципі, на літо, десь на ранкову каву чи прогулянку. Загалом такий легкий, яскравий, свіжий, дуже енергійний і, і смачний. Класний, хочу більше і буду замовляти в більшому об'ємі обов'язково. Ще один ароматик, останній з п'ятнадцятимілілітрових. Значить, це Касамараті. Ось, як бачите, це аналог ліри. І тут, бачите, рідина вже така прям жовтенька. Мабуть, це вказано на те, що тут присутня ваніль. Це також жіночий аромат з білою наліпочкою. А це такий гурманський аромат, дуже стійкий, шлейфовий, солодкий. По схожості десь, знову ж таки, на відсотків вісімдесят п'ять. Це такий смачний лимонний пиріг з карамельною начинкою. І тут, в принципі, можна побачити і чай з бергамотом та апельсиновою кіркою, присутня лаванда. Ну, загалом яскравість, яка така заряджає, ніжний жасмін тут є, кориця, карамель, ваніль. Ось, в принципі, ось ця ваніль, карамель, кориця, мабуть, дарують такий затишок, тепло.
Ось. А, да, по стійкості я вже казала, дуже стійкий, шлейфовий, там більше точно шести годин, і на наступний день відчувається точно на одязі. Думаю, він ідеальний десь на осінь, вечір, такі особливі моменти, коли хочеться відчуватись розкішно, солодко, витончено, спокусливо. Але для мене тут солодкості занадто. І спробую восени. Не розглядаю в більшому об'ємі до покупки. Ну, буду ще його пробувати. Ще ось такий автопарфюм замовила. Тут такий скляний флакон всередині, ось таке гарне пакування. А, значить, тут назва вказана, ось, бачите, Aventus, і тут вісім мілілітрів. Покажу, як виглядає всередині флакончик. Ось, як бачите, він у вигляді такого діамантику, наче, з такою дерев'яною кришечкою і шнурочок ось. А, значить, аромат цей, це аналог Авентуса, Крід Авентус, аромат фруктово-шипровий. Аромат спершу розкривається такою фруктовою композицією з чорної смородини, ананаса і яблука. Плавно переходить в поєднання з трояндою і жасмином. І після смак ваніль, мускус і сіра амбра. Тут такий баланс між солодким ананасом і шкірно-димністю такою. Робить цей аромат, в принципі, унікальним ось цей баланс. Ну, це такий аромат, як кажуть, успіху, впевненості для тих, хто цінує елегантність, харизму, стиль і сучасність. Ну, будемо використовувати у нашому авто. А ще не використовували, як бачите, він новенький. Ось я тільки розпакувала при вас. Ну, надію, що нам сподобається. Ще ось такий парфумований гель замовила. А як бачите, доволі великий. Тут також аромат Aventus і тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось таке також пакування. І покажу, як він виглядає. Це ось така великий такий флакончик, ось, як бачите.
Чорна така наліпка. Сам гель дуже ось такий тягучий такий, і такого гарного, такого лимонного кольору. Ось, ну, також аромат Авентуса. Я про нього тільки що розповідала, що це такий аромат фруктовий, наче шипровий. Ось, солодкий ананас і шкіра, і дим. Ось, наче так його описують. І ось така ось кришечка, яка ось таким чином відкривається. Ну, ось. Ще замовила аромадифузор. Ось щось в мене все падає. Хочу вам його показати. Значить, тут аромат а, імператриця. І тут п'ятдесят мілілітрів. Значить, подивимося, яким чином виглядає. Ось таким чином він виглядає. Ось такий флакончик він зі скла. Як бачите, написано Room Parfum, п'ятдесят мілілітрів, DEPAVA. Ось цю кришечку там потрібно зняти. І вставляєте тоді ось таких три палички. Також до кожного пакування такого йде такий пробничок у подаруночок. В моєму випадку це Кароліна Херрера. Спробую. І вважаю, в принципі, що така річ досить добре можна замовляти на подарунок. Ось. І ще, значить, в мене був один аромадифузор. Значить, у мене син його вже забрав. Це, значить, Lost Cherry. Lost Cherry, як бачите, написано п'ятдесят мілілітрів. Ось таким чином він працює. Ось цих три палочки, все. Він, правда, відкритий, боюсь, що він не, а, не розлився. Ось. Ну, Lost Cherry, в принципі, всі знають, це аналог Тома Форда Lost Cherry, аромат такий вишневий, солодкий, горіховий, мигдальний, ну, наче така кальянна вишня. І, і дим там, як на мене, присутній. Тут, мабуть, він для тих, хто, кому подобаються теплі, солодкі такі, хвилюючі аромати, такий аромат тягучий, вишневий такий сироп. Ось, чи, чи вишневий лікер, можливо, з терпкуватим таким мигдалем. Ну, тут також є троянда, слива, жасмін, ваніль, кориця і кедр в нотах. Ну, я чітко по нотам їх не відділяю, але ось в букеті, в самій композиції, мабуть, вони відчуваються, така цілісна композиція дійсно. Такий статний, смачний, часом як вишневий пиріг з корицею, сливою. Цей аромат мені нагадує, густий, такий глибокий, насичений і дуже інтенсивний. Він у сина вже стоїть, мабуть, три тижні. Ось як бачите, скільки його ще залишилося, в принципі. М, да, він перебиває <laughs> усі аромати. Зараз у мене в кімнаті його тільки занесла. А син зразу його забрав, він полюбляє саме Tom Ford Lost Cherry. Ось, ну він, да, він заполонив уже простір. Не знаю, як буде з ось цим, бо це, мабуть, більш такий фруктовий, озоновий, більш акватичний і зелений аромат. Ну, він, як позиціонують його на сайті, тропічний аромат, безтурботний. Ну, коли я його тестувала, я відчувала такий прохолодний, наче кавун, ківі і таку пікантну ноту перцю. Ну, чимось нагадує мені зразу варіація на тему спекотного яскравого літа. Тут, мабуть, також є ноти жасмину, дерева, лимону. Ну, такий смачний такий він, в принципі, також, бо є кавун, такий він сонячний аромат. І до кожного такого замовлення, якщо більше вісімсот гривень, вони додають ось такі чудові наборчики. Також можна їх, в принципі, купувати як в подарунок. Тут шість пробничків по три мілілітра. Ось такий пробничок Dior Vanilla Diorama. Це у нас Kilian Love by Kilian. Це у нас, що у нас? Yves Saint Laurent L'Homme. Це чоловічий аромат, знаю його, дуже класний, моєму чоловіку подобається. Це у нас Lanvin Modern Princess. Дуже класний аромат, такий легкий, літній, приємний. Це у нас Christian Dior Dior Addict двоєчка. І ось це у нас Hugo Boss Bottled Grey номер шість. Так.
Ось такі класні, тобто можна, в принципі, за таким от подаруночком ще відчути шість ароматів. І, в принципі, деякі з них, з цих ароматиків, які я відчула в такій міні-версії, мені сподобалися, і я, в принципі, можу їх купити вже в такому форматі у наступному замовленні. Ну, дуже класно, як я вважаю. Ось таке велике замовлення було у мене цього разу. А я оплатила за усі ці продукти тисячу двісті п'ятнадцять гривень, отримала два флакони по сто мілілітрів, чотири флакони по п'ятнадцять мілілітрів, тревел формат, автопарфюм, гель для душу парфумований, два чарівні аромати для кімнати і а, подаруночок, ось такі пробнички, шість пробничків по три мілілітра. А, ну, чи варто купувати продукцію DEPAVA? Робіть висновки самі, пробуйте. Я для себе вже зробила і мені подобається ця продукція. Буду ще купувати. У мене вже є деякі бажання на наступне замовлення. Ось, ну, дякую, що були зі мною. До нових відео не тільки про парфюми. І бережіть себе.